Майже рік йде війна, і щось ні кінця, ні краю цьому нема. І дехто з нас вже збагнув, що якщо не прилетіло, то ми маємо жити. А якщо ми маємо жити, то ми маємо бути щасливими сьогодні, бо завтра може прилетіти. Але як бути щасливою у війні?
Як?
І взагалі це абсурд? Ні, це не абсурд. Це запорука нашої перемоги і запорука того, що ви в цій війні можете вижити. З чого почати? Не знаєш, за що хвататися, ти вважаєш себе безсилою, нічого не можеш вдіяти навіть з собою, не те, що комусь допомогти.
Тиною.
І ти хочеш піднятися знов на свої власні ноги.
Дати.
Приєднуйся до мого марафону чистоти «Порхаюче прибирання», і ми по системі флайледі трошечки себе візьмемо в руки і будемо жити і радіти.